Омріяних, заповідних і заслужених перемоги, миру та України. Зичимо улюбленим глядачам. Ну і сьогодні у ці найспекотніші, найсонячніші, найясніші дні додаємо побажання того сонця, яке дає силу і енергію мріяти і діяти, аби здобувати цю Україну, про яку мріємо, цю перемогу і цей мир. На слові «мир» робимо акцент, тому що в нашій програмі будемо говорити, на жаль, про війну. Будемо говорити про таке її явище, таку її сторінку, і яка є не надто дослідженою, не надто вивченою, може і проговореною, але не дуже глибоко усвідомленою. Це в нашій сьогоднішній програмі біженці. Наскільки це пов'язано з війною? Наскільки для України сьогоднішньої і тої, про яку ми мріємо, і яку хочемо і маємо збудувати, це актуальне, яке воно має відношення до я, будемо з'ясовувати в нашій студії, в нашій вітальні, куди я вирушаю із нашою найсмачнющою кавою до гості, яку надзвичайно приємно мені тут вітати, тут пригощати кавою і тут представляти нашим запорізьким телеглядачам, бо Любов Миколаївна приїхала до нас із Харкова, доктор історичних наук, професор Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Приїхала як людина, яка глибоко науково вивчає це питання, причому я так зрозуміла, що з часів отої Першої світової війни, яку на сьогодні взагалі якось із дискурсу загального, медійного принаймні, ну майже викреслено, її не чути. І там в 14-му році нам було не до того, а було якраз століття. Але я чула багато зауважень, не знаю, наскільки вони наукові, що та війна не закінчилася 18-м роком, що то і була найглибша, найбільша війна з перервою, з перемир'ям певним, і потім вона далася в знаки саме тому, що її уроки не були вивчені. Ось гірка тема, гірка, але я вам пропоную підсолодити нашу каву для того, щоб все-таки розмова була на користь і смакувала і нашим глядачам. Отже, біженці. Наскільки це для України? Ми сьогодні говоримо не про біженців, а про внутрішньо переміщених осіб, тому що війна зараз іде на частині території, дякувати Богу, тільки на частині, але явище це маємо. Що робити, щоб це явище йшло в історію?
Це така дуже велика і складна проблема. Дійсно, ви сказали, що проблема біженців от і для України, і, мабуть, в цілому для Європи, вона йде ще з часів Першої світової війни. І коли ви сказали, що війна, вона не закінчилася, була перерва, ви йдете за Вінстоном Черчиллем, який сказав про те, що було перемир'я кілька десятків років, і це взагалі історики говорять про новітню 30-літню війну, тобто з 14 по 1945 рік.
Угу.
Тоді Україна була в епіцентрі подій, власне, і тилові території, тилові губернії, прифронтові губернії. І на 18-му році, на кінець війни, в Україні було понад мільйон біженців. І якщо звідки Російська імперія переселяла їх, ну так, переселяла, їх забирала відповідно до принципу випаленої війни в середині 15-го року, коли російська армія почала відступати от з Галичини, з теренів Західної України, їх просто вивозили у глиб поляків, литовців, латишів, їх вивозили і, власне, можна і тоді говорити, що вони були внутрішньо переміщеними особами, оскільки вони переміщалися в середині Російської імперії, всі вони були в імперському домі, тільки незалежно від того, чи це були українці, власне, які з Поділля і Волині переміщалися в ту ж саму Катеринославщину і Харківщину, чи це були далекі поляки і литовці.
Звідки? Угу. Бо це ж була... Угу. Угу.
Якщо говорити про торкнутися цього сумного, ну, ювілею століття війни, ми бачимо, наскільки історія повторилася. Вона повторилася з жахливим фарсом і дійсно українцям було не до відзначення століття війни, тому що ми не знали, наскільки АТО переросте у відкриту війну, у відкрите протистояння.
Глибоко і далеко. Угу. Угу. Угу.
Більше того, мабуть, і європейські очільники, вони також не розуміли, наскільки це виллється і які потоки біженців прийдуть до них.
Угу.
Ну, ми бачимо, що українці, власне, не стали тим великим потоком, але завдяки діям, ну, скажімо так, країни-агресора в Європу прийшов інший потік. І чому я говорю інший потік? Тому що, власне, я почала досліджувати от оці столітні трансформації біженців.
Угу.
І я приходжу до висновку, як от і колеги, про те, що, власне, гібридну війну Росія розв'язала не тільки проти України, гібридна війна проти...
І не тільки в 2014-му.
Ну так, і, власне, це гібридна війна проти Європи. І методи оцих новітніх оцих біженців. Ну, я багато... Ну, деколи я навіть говорю в лапках гібридні оці сирійські біженці, тому що ми бачили медійні картинки, ми бачили оцих чоловіків, ми бачили вокзали.
Угу.
Повірте, біженці в 15-му році вони так не йшли, і як і інші біженці. Тобто це дуже така серйозна була акція.
Я вам пропоную посмакувати каву, і я зараз хочу таки зрозуміти, коли ви говорите про 15-й рік і показуєте на цю книгу, то йдеться про 1915 чи про 2015?
1900.
Так, і я хочу дізнатися все-таки, якщо порівнювати тих і тих біженців, і гібридність, ну тобто це цілеспрямовано для того, щоб і проєкт Європа розпався.
Ну так, так, так.
Ви так вважаєте? Давайте трохи про книгу.
А якщо говорити про біженців Першої світової війни, то це, власне, результат десятилітньої моєї праці, це тема докторської дисертації «Біженці Першої світової війни.
Угу.
Український вимір». 564 сторінки вклалося, 9 вітчизняних архівів. І це, власне, тема, яку я розпочала в 2003-2004 році. Вона була непопулярна, вона була така, я б сказала, немодна. І один британський історик на початку 80-х років він сказав так, що інтерес виникає у дослідників до біженців, коли вони з'являються. А коли все впорядковується, встатковується, то і забувається ця проблема.
Угу.
І якось парадоксально, що, власне, я почала цю тему, коли в Україні слово біженець це було щось таке дуже, дуже дивне, дуже далеке, дуже таке примарне.
Взагалі, дуже далеко.
І тут воно через 10 років вистрілює такою тематикою, оцими внутрішніми новими сенсами, коли...
Такими новими сенсами. А ви, вибачте, я що перебиваю, ви почали цю роботу після того, як отримали від Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй диплом?
Диплом? А це було, ні, це було раніше. Я був Так.
Диплом у справах біженцях, він так називається. Угу.
Так, у середині літа 2003 року проводився конкурс наукових робіт, і я подавала туди, ну, власне, трансформований параграф із кандидатської дисертації.
Угу.
Кандидатська дисертація була про соціальну політику Павла Скоропадського, і один із параграфів було це реевакуація біженців, тобто повернення їх.
Повернення.
Так, і от мене зацікавило, ну, я виграла той конкурс, я отримала цю таку високу нагороду, таке визнання було.
Угу.
І, власне, після того почалося, як же вони з'явилися, ці біженці, звідки вони з'явилися, звідки вони прийшли.
Звідки вони? Угу. І куди вони далі, і що далі було з ними?
І що далі, і як вони жили, і як от держава, як от громада, як соціум сприймали.
Тобто це продовження. Угу.
І повірте, оці події 2014 року, це такі, наскільки прослідковуються ці паралелі і закономірності. 15-й рік, хвиля біженців приходить в українські губернії. Перші, хто починає ними опікуватися, це земські діячі, це прості люди. Це люди несуть,
Волонтери, так?
як от зараз ми їх називаємо волонтери, а тоді, так.
Сьогоднішньою мовою через 100 років ми їх називаємо волонтерами.
А тоді вони були просто люди, які хотіли допомогти, як вони допомагали, от, як вони говорили, братам, які перші зустріли от ворога. Не дивлячись, хто цей був брат, чи це був литовець, чи це був латиш.
Тобто етнічний вимір не мав значення.
поляк.
Угу.
Етнічний вимір не мав ніякого значення, і, власне, бачили оцю маленьку людину, яка вона страждала, і кожен думав про те, що він може бути так.
Може опинитися.
У 2002 році, знову ж ці історичні паралелі, біженців близько 40 мільйонів у світі, і започатковується Всесвітній день біженців. І генеральний секретар Об'єднаних Націй Кофі Аннан, він сказав таку фразу, що нагадаймо собі, що в один день ми можемо також постукати в чиї-небудь двері, прохаючи про допомогу. І приходить 2014 рік, і ми бачимо оцей потік, і ми бачимо знову тих людей, простих людей, так от ви сказали, волонтери, які допомагають. Держава, це наскільки складно, от я прийшла до себе до висновку, коли порівнювала от дії Російської імперії, дії от сучасної, вона наскільки складний, важкий механізм, вона не може діяти без законів, немає оцих підзаконних актів, тобто має бути в державі, от державний механізм, та й має бути все прописано.
Ага. Ага.
Якщо ми говоримо навіть про фінансування, і тоді от левова частка це були благодійні збори.
І в 1915-му.
Так, те ж саме, що ми...
Тобто імперія російська не була готова для того, щоб надавати якусь суттєву допомогу.
Вона так. Так. І потім, якщо говорити от про Російську імперію, там от наскільки були, потім пішли підзаконні, там кілька підзаконних актів були, я не буду заглиблюватися, біженці були зобов'язані працювати.
Ага.
Якщо він не працював, він не міг отримував допомогу.
Не отримував. Ага, ага.
І тут я проводжу таке історичне дослідження про роботу бельгійські біженці, які втікають до Великої Британії.
Угу.
Маленька, але горда Бельгія була завойована.
Бельгія.
Велика Британія не має своїх біженців. Там просто іде шалена пропаганда допомоги бельгійцям, і вони можуть не працювати. Їм давали цю допомогу. Тобто, якщо в тому ж 15-му році, якщо ми візьмемо Францію, тобто члени Антанти, так, от друзі, ті, що разом.
В тому ж 15-му році. Угу, угу. Ті, що, да. Угу.
Французи також, ви можете працювати, ви можете не працювати, але ви будете отримувати там різноступеневу допомогу. Звідки я дізнаюся цю інформацію? Діячі Всеросійського земського союзу, які, власне, розпочали оцю благодійну акцію опіку біженців, вони їдуть до Великої Британії, вони їдуть до Парижу набиратися досвідом, обмінюватися, ділитися.
Ага. Досвіду.
І прямо такі статті, от покроково, що... Ну, ми розуміємо, що і такі організації, вони були, власне, дещо в опозиції до імперії, але разом з тим вони отримували гроші.
Угу.
Ну, і хоча ми бачимо такі от факти ставлення до біженців.
Франція і Британія, можна стверджувати, були економічно потужнішими за Російську імперію.
Ну, безумовно, безумовно.
Хоча нам постійно розповідали про 13-й рік, мається на увазі 1913-й, за яким міряли економічне зростання і порівняння робили.
13 як от. Ну, так.
Мені ще хотілося політнекоректне <laughs> висловити щодо Кофі Аннана, що шкода, що зараз немає, що зараз інший Головуюча інша людина представляє Організацію Об'єднаних Націй з урахуванням того, що було промовлено. Але повертаючись до цього уроку і до його невивченості, на сьогодні хто у вас запитує цю інформацію, наскільки ця інформація про біженців 1914, 18, там, 15 року може знадобитися нам? Ну, як урок. Який найголовніший урок ми можемо з цього взяти?
Ну, як найголовніший урок, мабуть, ну, важко сказати про 2014 рік, тому що ми, ну, мабуть, це буде політнекоректна відповідь.
Угу. Ага.
Ми розуміємо, хто прийшов, хто склав певний відсоток біженців.
Ага.
Ми пам'ятаємо картинки, коли йшли наші війська. Я дуже пам'ятаю от сюжет, от танки, коли люди просто стояли, жінки, діти, чоловіки, коли вони просто перегороджували це, коли хлопці йшли захищати отой відтинок кордону, який залишився відкритим.
Угу. Угу.
Але війна, вона настільки страшна, що людина потім, вона вже не думає, куди вона втікає, вона бере дітей і втікає, і це від війни, і це доведено знову ж таки моїми європейськими колегами.
Неконтрольовано. Угу. Від війни просто, да. Угу. Угу.
Коли біженець не думає про те, що він втратить ідентичність, втратить це, тут головне бути живим.
Угу.
Ну, фактично, так.
І врятувати сім'ю. Угу.
І тому ми можемо говорити, що певна частина біженців, і ми розуміємо, і ми знаємо ці факти, які втікають, але в їхніх головах зовсім інша картинка, інша матриця, інше все, і вони приходять сюди, і нам потрібно якось співіснувати.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, ми можемо говорити про сучасну Україну внутрішньо переміщених осіб як така маленька проекція Європи, де от оці сирійські, ну не тільки сирійські біженці, де просто стоїть питання про розмивання європейської ідентичності, про збереження європейських цінностей.
Угу. Ідентично. Угу.
І Мартін Шульц, от, ми можемо відслідкувати дуже багато цих екстрених засідань лідерів Європейського Союзу, які ставили питання про закриття кордонів.
Угу. Угу.
І руйнується основоположний принцип Євросоюзу – свобода пересування.
Ну і основний гуманітарний принцип допомоги тим, хто потерпає. Що сьогодні з Європою, яка вже не воює після тої 30-літньої війни?
У Львові на міжнародному конгресі гуманітаріїв, і в них така основоположна тема от інший чужий.
Угу. Ага.
І я буду говорити про от інший чужий як складова концепту біженства, столітні трансформації в Європі. Так от, наскільки міняла Європа своє ставлення до біженців? Я вважаю, найжахливішою сторінкою це були біженці, коли розпалася Югославія. Оці югославські, боснійські, сербські біженці. Ми знаємо от В 2014, на зламі 14-15 року суд визнав
Діє. Угу.
Нідерландів, пам'ятаєте, от коли військові їхньої бази, яка стояла от в Боснії, вони просто не видали цих біженців, які видали, і вони, по суті, оця різанина в Сребрениці.
Ага. І їх знищив. Угу. Угу.
І фактично тоді Європа відмежувалася, як тоді такий цікавий був, дистанціювалася, і принцип такий був фортеця Європа і переповнений корабель.
Дистанціювалася від. Угу.
Тобто європейські лідери, вони говорили, що фактично ми настільки маленькі, і вони просто замовчали це, тобто їх це не стосувалося, закривалися аеропорти, тобто люди це.
Угу.
І, мабуть, зараз вони, ну, зрозуміло, що вони переглядають, це важко, це складно, але ми нікуди не дінемося, тому що світ настільки маленький. І
Аргумент біженців, на вашу думку, наскільки він був потужний на референдумі у Британії? І що ви думаєте з приводу цього результату, що Британія проголосувала за вихід?
з Європейського Союзу.
52%.
У 2014 році, влітку, по проекту, власне, одна з ініціатив це була моя, і проект «Перша світова війна і її біженці». І я зараз доведу свою думку.
Угу.
В нас 15 істориків із 11 країн, і ми пишемо, кожен пише розділ по своїй країні. Так от, влітку 2014 року я була у Великій Британії, і я бачила велику кількість різного люду, і мені здається, що вони, що мене вразило порівняно із Францією, вони дуже толерантні один до одного. Але разом з тим вони виступають за збереження своєї ідентичності, британської ідентичності.
Ну, вони завжди були дуже дистанційовані і цим окремішні такі.
Так, вони були.
Угу.
І вихід, можливо, це навіть, скоріш за все, політичне рішення, тому що Євросоюз, він не настільки цілісний.
Угу.
І ми не знаємо тих підводних течій, які там розігруються, і карти, які розігруються. І ми можемо тільки здогадуватися, які оці геополітичні ігри відбуваються, геополітичні зсуви, і, можливо, навіть біженці, оці голосування, оці референдуми, це тільки, ну, знаєте, як от певні такі лаштунки, за якими відбуваються інші процеси.
На вашу думку, крізь призму питання біженців, крізь призму того, що війна не закінчується, а отже, питання залишається актуальним, просто набуває інших розмірів, іншої етнічної ідентичності. Наскільки це говорить про можливість, ну, Європи залишатися єдиною, світу бути все-таки, ну, консолідованим? Ви самі гарно сказали, світ тісний, він маленький.
Ну так.
Чому ж він так прагне цього Вавилонщини, <laughs> нерозуміння?
В цьому році Управління Верховного комісара ООН зафіксувало найбільшу кількість біженців в світі.
От
2016, да? Угу.
близько 60 мільйонів біженців. Ну, там частина внутрішньо переміщені особи, але ми ж розуміємо, що від зміни понять суть вона не міняється.
Ясно, да. Люди, які тікають від війни, скажімо так, що таке біженці? Людина, яка тікає від війни.
Не лише від війни. Ті ж самі, якщо йти за конвенцією, йти за міжнародним правом, то навіть і екологічні біженці, вони також екологічні біженці.
А, це може бути
І біженці, які від невпорядкованості, скажімо так, у власній державі. Але ми говоримо про, якщо говорити Європу, то ми говоримо, якби маркер – це сирійські біженці від тих, та війна, яка там розпочалася. І це, мабуть, дуже, дуже складно це все зрозуміти. І ми не можемо, мабуть, прорахувати, чим це все закінчиться. Але це показує, ну, як я собі думаю, от кризу, власне, кризу людської цивілізації, Організація Об'єднаних, гуманітарна криза.
гуманітарну кризу.
Новий верховний комісар у справах біженців, він тільки розводить руками і от я читала останні, ну, от оці в липні пішли біженці, вересневі їхні заяви, та Антоніо ще Гутерреш був.
Звіти. Угу.
Він говорить про писні істини, але він не говорить причина, чому з'явилися ці сирійські біженці. Ну, як, мабуть, ніхто не знайде, не скаже правди, чому розбився Боїнг.
Угу.
Розумієте?
Ви так думаєте?
Тому мені
Ну, тобто, йдеться про те, що ці інституції, які були утворені, коли закінчилася, назвемо її 30-літню, да, цю війну ХХ століття, вони сьогодні вже не відповідають викликам.
закінчилася Друга світова війна. Не відповідає.
Вони стали формальними, тобто вони потребують якоїсь переміни або заміни.
Те ж саме була на початку, після Першої світової війни була утворена Ліга націй, Верховний комісар, всім нам відомий Фрітьоф Нансен, як вони в першу половину 20-х років, наскільки це було дієво допомога там, грецьким біженцям, російським біженцям, біженцям фактично, які з'явилися у тих країнах, які виникли на уламках імперій.
Перед Першою світовою. Угу. Угу. Націй. Угу. Угу.
Але настільки було неефективно 30-ті роки, коли був окремий представник по єврейським біженцям з Німеччини, він просто, як він сказав, що я знімаю з себе повноваження, оскільки Європа не бачить проблеми.
Та ж сама організація. Ну і питання, як зреагувала на великий голод в Україні, і голодомор, як скільки було зроблено українцями для того, щоб це підняти на високо і...
Ну так. І, до речі, я вам скажу, от засідання Ліги націй, то хто виступав і хто, ну, скажімо так, говорив, що в Україні голодомор, це були тільки польські делегати.
Угу.
Тільки представники Польщі говорили говорили про те, що в Україні Голодомор. Більше ніхто про це не говорить.
Не можу не зачепити це питання, бо центр українсько-польський культурно-освітній центр ви представляєте, і зараз знову стало гострим питання, ну, точніше, ми розуміємо, що це роздмухується і робиться гострим питання Волині, питання, яке вже було вирішено, але зараз знову ці сили польські піднімають як конфліктне визнати геноцидом.
Це... Ну, так. Угу.
В цьому сенсі теж одна з тенденцій говориться, що стара Європа не витримує, а молода Європа, Польща – це молода Європа, може дати якийсь поштовх.
Ну, так.
Що ви думаєте про українсько-польські взаємини? І оця ж тема двох воєн ХХ століття, українці і поляки були постійно в цій кривавій бойні поряд. І то один проти одного, то разом, ну, війна їх стикала безкінечно.
Угу.
Що сьогодні українці і поляки?
Ну, я, мабуть, скажу так, що якщо говорити про іти вглиб, от історія України, історія Польщі, то коли не стає України, власне, як держави, і за якихось дивних обставин потім перестає існувати Польща. Три розподіли Польщі, кінець 18-19 століття, так, і в цей же час також немає України.
Століття, ага. України.
Тільки коли починається Перша світова війна, фактично 18-й рік, тоді починаються ці всі такі європейські процеси, з'являється Україна. До речі ж, ми знаємо, що Україна – це перша, яка проголосила свою незалежність в січні 18-го року, і поляки проголошують свою незалежність.
Незалежність. Незалежність.
Так? Тобто, фактично, якимись незримими нитками ми пов'язані.
І наші державності пов'язані.
Ми не... І державності пов'язані, і оця боротьба і за незалежність, але ми розуміємо, що бувають різні моменти.
Угу.
Так? Це історія, і мені хочеться навіть зацитувати того ж самого Петлюру, який сказав, що коли йдуть розмови про політичні процеси, про політичні домовленості, а йому закидали союз із Пілсудським, і навіть пам'ятаємо такі ролик, який більшовики випустили, то він сказав, що тут недоречно згадувати історію.
Угу.
Тобто, коли ми будемо згадувати взаємні образи, взаємні ті, ми будемо згадувати і війну 1648 року.
Угу.
Але у 21 столітті це просто неприпустимо, коли ми хочемо будувати наш, ну, от спільний європейський дім. І тому, мабуть, оцей принцип, коли от країни-сусіди, я розумію, що це жорстоко, це страшно, це були з двох сторон, і ми маємо поставити крапку, так, ми вибачаємося, ви вибачаєте, ми взаємно вибачаємо, і ми йдемо далі. І ми не можемо постійно ходити по спіралі, по колу, тому що це буде суцільний деструктив.
Коло.
Ми маємо поставити крапку вже в нашій програмі словами, що маємо йти далі. Я хочу наостанок показати цей фоліант.
Я, можна ще скажу, от, в те, що ми йдемо далі.
<laughs> Да.
До речі, це фотографія польських біженців. Це сім'я польських біженців.
Отак. Отже, саме слово «біженець», коли воно з'явилося, точніше поняття біженець, воно з'явилося саме в Першій світовій, чи просто не було вивчено до того?
Як говорив мій польський колега Ян Марія Піскорський, скільки існує людство, скільки існує людина, людина, яка втікає, але лише 21 століття, 20 століття воно породило це. І, до речі, в Російській імперії положення про біженців, про допомогу біженцям, воно вперше в такій юридичній практиці дає обґрунтування, що є біженець. Ну, а потім ми тільки додаємо ті причини, коли людина може втікати з рідного дому, з рідної землі.
Рідної хати. Отже, маємо 21 століття, маємо рухатися далі і далі до людини, ближче до людини, рухаючись далі, ставати ближче до людини, до гуманітарного виміру. Я вам зичу, щоб ті наукові конференції, той конгрес, на який ви їдете, щоб це були не просто слова, а щоб це були ті слова, які стали б дієсловами. Спасибі вам величезне, спасибі всім, хто був з нами.
Дякую.
Мені було дуже цікаво. Дякую вам.
Дякую, дякую за запрошення.
Хай щастить.